Доброго дня! Хочу вам розповісти декілька слів про компаси. У мене ось є така колекція, скажу декілька слів про кожен з них, але зараз перейдемо до суті. Компас – це в нас прилад для орієнтування на місцевості, який працює завдяки магнітній стрілці. Ось вона, магнітна стрілка. Вона е, за допомогою магнітних полів Землі встановлюється, безпосередньо показуючи на північ. Ось одна половинка, і на південь інша половинка. Зазвичай та стрілка, яка показує на північ, вона якось позначена. В цьому екземплярі вона позначена зеленою фарбою, в цьому вона червона, а чорна, відповідно, буде показувати на південь. В цьому екземплярі вона показана стрілочкою. В цьому теж показана стрілочкою. Можна сказати по-простому, що компаса, от головна задача показати на північ. Так от, для того, щоб орієнтуватись з допомогою компаса, треба розуміти таке поняття, як азимут. Азимут – це у нас кут між напрямком на північ та будь-який об'єкт, який нас цікавить. Тобто, можливо, це буде орієнтир чи там місце, в яке ми маємо прийти. Ми можемо азимути порівнювати на картах. Верх карти – це в нас буде теж північ. І з безпосередньо територією. Тобто, грубо кажучи, компас нам показує напрямок, куди йти. І цей напрямок йде в нас в градусах кута від півночі до об'єкту. Наприклад, ось у нас бачимо нуль. Ось у нас бачимо нуль. Для того, щоб правильно користуватись компасом, ми його маємо поставити горизонтально до поверхні, ну, щоб він рівно стояв, і повернути таким чином, щоб нуль збігся зі стрілочкою. Тобто, щоб стрілочка показувала на нуль. Тоді той кут, який нам буде потрібно, ну, наприклад, який об'єкт буде знаходитись безпосередньо в нас на півночі, це буде кут сто вісімдесят градусів. Ну, ось ми бачимо лінь, опора лінії електропередач. І, в принципі, вона може виступати нам орієнтиром, ми можемо на неї рухатися. Чи, наприклад, інша лінія опори електропередач. Ось ми можемо теж приблизно прикинути, який туди буде в нас азимут, тобто який кут. Для цього встановлюємо стрілку з нульом і дивимося, яке там буде число. Десь приблизно двісті двадцять. двісті двадцять градусів, тобто і ми безпосередньо, навіть якщо зайдемо в якусь кукурудзу там чи в ліс і не будемо бачити того об'єкта, на який ми встановлюємо азимут, або, наприклад, якщо він є тільки на карті, і ми на карті визначили, що в нього такий азимут, а візуально ми його не спостерігаємо, то ми можемо, рухаючись за компасом на двісті двадцять градусів, досягти нашої мети.
Принцип, я думаю, вже всім зрозумілий. Добре, розкажу ще декілька про різні типи компасів. Ось почнемо з компасу по типу НАТО. В цьому компасі є так звані візирні прилади. Тобто це прилади, які нам дозволяють більш точно визначити азимут. Тут в нас є цілик і є мушка. Ось ця проволочка посередині, це буде наша мушка. І для того, щоб визначити з допомогою нього азимут, нам не потрібно стрілку зводити з нульом, тому що тут рухається весь лімб. Таким чином, нам достатньо просто вказати компас на заданий об'єкт, приблизно на той, ну, вибачте, не фокусується. Ось цілячись, цілячись ось таким чином. Ось мушка. І тут має бути ось ця проволочка. І в цю лупу ми можемо побачити, регулюючи її азимут. Тобто ось ця жовта стрілочка нам буде вказувати азимут. Тобто ми бачимо, що приблизно двісті тридцять, ні, двісті, двісті двадцять п'ять градусів. Да, орієнтуватися тут треба по внутрішній шкалі, тому що зовнішня шкала — це буде шкала більш така військова, артилерійська, наскільки я знаю. Якщо вам буде цікаво, напишіть в коментарях, я поцікавлюся більш детальніше про неї і теж запишу якесь відео. Далі, як користуватися ось, наприклад, радянським компасом. Тут а, візирні пристрої набагато простіші. На заклепочках ось такий цілик і ось така мушка. Аналогічно. Ну, тільки тут що в нас відбувається? Спочатку його потрібно включити. Бачите, він вміє виключатися. І стрілка починає рухатись. Ми встановлюємо на об'єкт мушку і починаємо крутити лімб так, щоб воно показало на північ. Ну, в принципі, в принципі, в нас воно вже... Секундочку, зараз я повністю відкрию. В принципі, в нас воно вже показує ось на північ. І дивимося, скільки в нас виходить. двісті. Так, ну десь так, двісті три, шість, дев'ять. Десь двісті двадцять градусів. Тобто теж дивимося по внутрішній шкалі. двісті двадцять градусів. Тобто, бачите, співпало в нас приблизно покази. Ну, це, звісно, робиться не на відео, а робиться на, безпосередньо на око, і так буде набагато точніше. Ну, але я думаю, принцип ви зрозуміли. Якщо якісь ще будуть питання, можливо, як працювати з компасом і картою разом, пишіть в коментарях, можливо, ще запишу якесь відео.